Слава Богу. Давайте ще буквально декілька віршів прочитаємо. Так, давайте із 2 Петра, перший розділ, з 10 вірша. 2 Петра, перший розділ, з 10 вірша. Тому, брати, ще більше постарайтесь зробити твердим свій поклик і вибрання. Бо роблячи це, ви ніколи не спіткнетесь. Дивіться, ми ніколи не спіткнемося. Коли? Коли ми будемо робити твердим наш поклик і вибрання. Тобто, коли ти будеш затверджений в цій істині, в якій я покликаний і вибраний Богом.
Амінь.
Я не випадковий глядач. Я не випадкова людина. БОГ мене знайшов, Він мене покликав, Він мене вибрав. Я йому потрібен. Амінь.
Амінь.
І тому в іншому місці Петро казав, що ми род вибраний. Амінь. Ми вибрані Богом.
Амінь.
Для чого? БОГ хоче через нас поширювати Його Боже совершенство. І тому робіть це твердим, утверждайтесь в цьому покликанні, в цьому вибранні. Розумієте? Я вибраний Богом. Я покликаний Богом. Для чого? Не для того, щоб БОГ на мені ставив експерименти. Я покликаний, я вибраний Богом для Божої слави. Щоб поширювати всім, ей, люди, кодра, мій БОГ совершенний, мій БОГ великий, мій БОГ всемогутній, мій БОГ целитель.
Амінь.
Амінь. Для цього БОГ ізбрав вас. Так? Так. Він вас вибрав, щоб сказати всій кодрі, ей, мій БОГ багатий. Чи ні? А?
Амінь.
Мій БОГ здатний рішити любу проблему. Для мого Бога нема нічого неможливого. Послухайте, ну зробіть це твердим, утвердіться в цьому. В чому? В своєму покликанні і призванні. Що ви покликані Богом, ви вибрані Богом, утверждайтесь в цьому, кажіть це собі. Знаєте, як важливо навчитись і інколи говорити собі. Ми дуже часто говоримо, є люди, які болтають без перестанку, і вони говорять комусь, ей, якби ти стільки говорив собі, щоб до тебе дійшло.
Амінь.
Розумієте? Щоб до тебе дійшло, що ти дитя Боже, якого БОГ любить більше життя свого. Більше всього, розумієте? Я любимий Богом, я возлюблений Богом. Мій БОГ добрий, Він не проти мене, Він за мене. Говоріть це собі. Пам'ятаєте, як Давид казав?
Амінь.
Собі у псалмі. Що унываешь ты, душа моя?
На російській мові, пам'ятаєте? І що смущаєшся? Кому це він говорив? Собі. Бо його там уже душа починала нюньки розпускати, уже плакати, всхлипувати, йому вже почало так себе жалко бути. Я один, я бідний, я нещасний. Повірте, сатана буде, коли ви ось розм'якнете. Розм'якнете. Повірте, тут сатана сразу тут як тут. Його і він буде туди масло підливати. Да, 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 сестро. Ти бідненька, нещасненька, нікому ти не потрібна, ніхто тебе не любить, і БОГ тебе не любить. Вони всі такі погані. Давай зараз вип'ємо чарочку. І це, те, те, те. Розумієте? Ей! А ну, Валера, витри нюні соплі. Що ти униваєш душу, розумієте? Собі це казав, гей! Пробудись! Протрезвись! Ти що, забув, що ти дитя Боже? Що БОГ він не змінився? В нього нема кризи. Він не розлюбив мене. Амінь. І тому, гей, Давид каже, що униваєш ти, душа моя, що смущаєшся? А ну, уповай на Бога. Пам'ятаєте цей псалом? Кажіть це собі. Ей, Валера, а що, разве рука Господа сократилась, щоб спасати? Разве БОГ для нього що стало неможливим? Разве що БОГ перестав чудеса робити? Ні. Собі це кажіть. Тоді чого ти плачеш? Чого ти ропчеш? Чого ти переживаєш? Чого ти трусишся, як листочок? Ей, не бійся, БОГ з тобою. Розумієте? Говориться душі, душі. Бо вона ж, знаєте, душа, це ж емоції наші. А вони ж не постійні, так? Сьогодні я такий запалений, натхнений, мотивований, що щось трапилося, новини почув, щось там побачив, все, уже душа, вже почуття у мене зовсім інші. Стоя, не стоя, ноги встать, уже все. І тому важливо в такі моменти казати собі: ей, Валера, ти що забув, що ти вибраний БОГом? Тебе БОГ покликав, щоб через тебе являть Божу славу, щоб через тебе люди побачили, що твій БОГ совершенний, всемогутній, Він целитель. Так що ж целитель, уже 10 врачів мене передивились. То врачі. Но БОГ, це є БОГ. І Він тебе любить більше свого життя, бо Він віддав своє життя за тебе. Розумієте, коли я починаю собі це говорити, починаю в цьому утверждатися. А дійсно, а ну рак, в ім'я Ісуса убирайся Від мого тіла, я приказую моєму серцю працювати, качати кров так, як треба, ну і так далі, і тому подібне. І тому зробіть твердим, утверждайтесь в чому? В вашому покликанні, вибрані Богом. Ви вибрані. Віктор вибраний Богом.
Амінь.
Для Божої слави. Кожен з нас. І Надя вибрана Богом. Кожен з нас тут сидить. Ми вибрані Богом.
Амінь.
Утверждайтесь в цьому. Давайте далі. Де воно? Де воно? І ви дивіться, ви ніколи не спіткнетеся. Представляєте? Це не означає, що ніколи нам ніхто не буде ставити підніжки. Хей, ми знаємо, що у нас є ворог, так? Сатана наш ворог. Но послухайте, як би він не ставив підніжки, ти ніколи не спіткнешся. Чому? Тому що БОГ не дозволить тебе.
Да, ми його руці.
БОГ не дозволить тобі впасти. Він підтримує тебе. Да? Не бійся, я з тобою. Я підтримую себе десницею правди своєї. Ісая говорить. Коли потрібно, БОГ підтримує тебе, розумієте? Далі. Бо так щедро дасться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Задля цього буду постійно нагадувати вам про це. Хоч ви й знаєте і впевнені теперішній правді. Дивіться, Петро, він нагадував, декілька разів повторював, бо ми нуждаємося в цьому. Да, я це знаю, це хорошо, що ти знаєш. Петро теж каже, я знаю, що ви це знаєте, так? Но я знаю, що потрібно вам повторювати це, нагадувати, освіжити це в вашій пам'яті, так? Так, не надо обирай. Бо вважаю за справедливим, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос оголосив мені. Амінь. Тому дивіться, дуже важливо. Утверждайтесь в ім'я Ісуса в Божій істині. Утверждайтесь в своєму покликанні. Добре, давайте ще забіжимо быстренько. Колосянам, другий розділ. Шостого вірша. І далі. Колосянам, дивіться, ми це читали, але давайте ще раз прочитаємо. От отже, як ото ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому і перебувайте.
Дивіться, ми повинні перебувати в Ісусі. Тільки в Ісусі. Бо тільки Він є дорога. Амінь. Тільки Він є істина. Тільки Він вмер за мої гріхи. Амінь. І тому ось чому ми зациклені на Ісусі. Дуже багато людей, релігійних людей, вони цього не розуміють, вони починають нас упрекати, чого ви Марію не згадуєте, чого ви Марію, чого ви Миколу, чого ви там ще Серафима, Петра, там, чи ще Павла і так далі. Послухайте, ми їх поважаємо, ми їх любимо, звісно. Но ми не будуємо на них своє життя. Ми їм не молимося, ми їм не поклоняємося, бо вони люди. Амінь? Тільки Христос. Тільки Христос. Амінь. До речі, Дух Святий, пам'ятаєте, він казав, Ісус, коли прийде Дух Святий, Він прославить мене. Ну, Ісус каже, коли прийде Дух Святий, Він прославить мене. Ну, і Дух Святий буде прославляти тільки Ісуса. Розумієте? Серафіма була класна бабця. Но Дух Святий не буде її прославляти. Так? Миколу Чудотворця Дух Святий не буде прославляти. Так?
Амінь.
Тільки Христос. Тільки Христос. Тому ми будемо перебувати тільки в Ісусі. Далі. Далі, далі, далі. Далі. Будьте закоріненими і утвердженими в ньому. Кріпіться вірою, як ви навчилися, зростаючи з подякою. Дивіться, тут класні такі слова. Будьте вкорінені в Ісусі. Тобто укоріняйся в Ісусі, во Христі. Укоріняйся во Христі. Тільки Христос. Ну, все, будь за цим, все, тільки Христос, тільки Ісус. Це важливо. Розумієте? Не важливий ти, важливий Христос. Дьявол, дивіться, що робить релігія? Релігія завжди хоче вказувати на тебе, на твої справи. Ми ще до цього дійдемо. Но істина, вона завжди вказує на Ісуса. Старий заповіт, який написаний нам в прообразах, пам'ятаєте? Коли людина приносила жертву за свої гріхи, священник, він роздивлявся не того, хто приніс, хто привів цю жертву. Так? А він роздивлявся саму жертву. Правильно? Щоб ця жертва була без пятна і без порока, так? І якщо ця жертва без пятна і без порока, там був цілий списочок, так? Агнець мужеского пола, без пятна і без порока і так далі, і так далі. Священник, послухайте, це важливо, це ж прообраз для нас. Священник, який приймав і прощав тоді ці гріхи, він дивився не на того, хто приніс, не на нас. Чого ти в юбці, чи в брюках, чого ти без косинки, чого ти та-та-та. Ребята, та при чому тут я? Розумієте? Ісус. Це той був принесений в жертву за нас. Він совершенний. Розумієте? Дьявол завжди буде указувати на нас. Ну ти ж такий, ти ж такий, ти ж такий, ти ж вляпався, ти ж несовершенний. Да, я несовершенний. Но мій Ісус совершенний.
Розумієте? Тому важливо все це Христос. Коли ми це осознаємо, ми не дозволимо тепер дьяволу осуджувати нас. Ми будемо тепер в істині, свободі. Хорошо, далі давайте. Дивіться, стережіться. Стережіться, щоб ніхто вас не ошукав філософією і порожньою оманою людською. Предання стихіями світу, а не Христом. Є застереження. Тобто будьте насторожі. Бо люди, які будуть питатися нас філософії, вести в заблудження, да? Ошукати нас. Цю людською філософію, воно звучить красиво, замудренно. Ну послухайте, якщо воно тебе відводить від Христа, все, тікай від цього, не приймай, виключай цю проповідь. Розумієте? Бо це дуже важливо. Далі. Адже в ньому, тобто в Ісусі, тілесно живе вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. Амінь. Ми в ньому вже маємо повноту. І так далі, далі ви прочитаєте самі, ми вже це коли читали. Що коли люди, які бажають хвалитися законом, хвалитися тілесно, вони будуть нас принуждати виконувати закон. Ну ти ж несовершенний, давай там щось роби, ей. Це питання не в мені. Ісус совершенний. І Він одного разу приніс себе жертву. В ньому я помер, в ньому я ожив. Амінь. В ньому я вже посаджений на небесах. Я вже прийнятий Богом. Розумієте? І це не від моїх справ. О, якщо тепер ти будеш грішити, коли ти це осознаєш насправді, послухайте, ти не будеш це грішити. Ну, розумієте? Ти не будеш, ну, ти не залишишся тим самим. Тому що, пам'ятаєте, що Іван писав, коли ти пізнаєш цю істину, вона тебе звільнить. Розумієте? Вона тебе звільнить, ти отримаєш свободу. Розумієте? Що головне це ось це не я, це Христос, який вже совершив цей подвиг, який вже все зробив для мого відкуплення, для прощення моїх гріхів. І там теж ми читали, що будьте завжди вдячні. За що вдячні? Не за те, що в мене дирка в кармані, вдячні не за те, що в мене грошей нема. Вдячні за той подвиг, який Христос совершив уже на хресті. Ради мене. Вдячні Господу за те, що Він уже, будучи багатим, обніщав ради мене. Для чого? Щоб я вже збагатився.
Амінь.
Вдячний Богу за те, що Він вже поніс мої немочі, поніс мої хвороби, щоб я вже оздоровився. Амінь.
Амінь.
За це дякуй Богу, що люди тебе не приймають, но Бог тебе приймав. Люди тобою брезгують, но Бог не побрезгував тобою. От за це і дякую. Тому ми зараз будемо молитися, щоб Господь благословив.
Щоб ми утверждались, утверждались в істині. Послухайте, Писання корисне. І ми повинні перебувати в Писанні. Ми повинні перебувати в Слові, щоб воно совершало свою роботу. Розумієте? Релігія, дьявол, вони питаються зосередити нас, осуждати нас, ти ж це не виконуєш, ти це не зробив, це не зробив. Послухайте, любов Божа до мене, вона безумовна. Осознай це, прийми це. Уже Отець, дивлячись на тебе, він уже не гнівиться. Чому? Тому що Христос прийняв весь гнів на себе. Він уже постраждав. Розумієте? Ну, звільниться від цього судження. Живіть в цій свободі. Осознай, що ти любиме дитя Боже. Божа донька, Божий син. Що ти вибраний Богом, покликаний, щоб поширювати Боже совершенство, що твій Бог він всемогутній, він незмінний, він і сьогодні здатний допомогти і вирішити любу проблему. Амінь. То ми давайте будемо зараз за це молитися. В ім'я Ісуса, послухайте, ми повинні в цьому утверждатися. Ісус багатько вчив. Учіться, це важливо, щоб до мене дійшло. Не важливо, я знаю, я знаю. Ні, ні, ні. Важливо, щоб це ти впізнав, щоб до тебе це, до тебе дійшло, щоб ти осознав, пізнав цю правду, і це тебе звільнить, розумієте? Знаєте, один із проявів віри – це є протест. Протест проти гріха. Протест проти дьявольського нападу. Я буду противостоять йому. Важливо, так? Підкоритись Богу, підкоритись істині, но і протистоять дьяволу. Це важливо, так? Це важливо. І це є прояв віри. І тому послухайте, да, ми можемо терпіти. Бог терпів і нам велів. Де ви таке читали? Ні. Бог терпів для того, щоб ти вже ходив в перемозі. Написано, щоб ми вже торжествували у Христі.
Амінь.
Амінь. Так? І тому дивіться, да, я буду терпіти. Да. Слухай, тобі не надоїло терпіти? Ну скажи, Валера, хватить терпіти. Скільки ти вже грошей в аптеку поніс? Скільки вже ти не можеш спати нормально із-за цієї болі? Ну, запротестуй. Не проти Бога. Тому що ти хочеш, Валера? Я вже пішов на хрест, я вже постраждав, мене вже обезобразили, мені нанесли рану, що від мене хочеш? Прийми це. Прийми цю істину. І тому я должен противостоять, запротестовать проти цієї болячки. І сказати: ей, в ім'я Ісуса, я отказуюсь болеть. Скажіть це собі. Скажіть тій болі: в ім'я Ісуса, убирайся прочь.
Амінь.
Алілуя.
Петро любив свою тещу. Тому любіть своїх тещ. Коли вона захворіла, він позвав Христа і каже: Господь, вона там в гарячці. Так?
Мгм.
Аби він не любив, він би промовчав і радів би. Коли б вона там на небо пішла. Ну дивіться, Христос підійшов і приказав цій гарячки. Пам'ятаєте? Написано, гарячка залишила її. Розумієте? Гарячка підкорилася словам Христа. Розумієте? Тому ну скажіть цій болі, хватить терпіть. От знаєте, один пастор розказував, у нього була проблема носоглотка, ну оця. Коротше, оці всі каплі від носа, коротше, щось там трошки просквозить, все, соплі течуть. Ну, така ось була болячка. І каже, я вже стільки на ці каплі, я вже всі каплі знаю наизусть. І такі каплі, і сікі, те. Я вже стільки туди грошей, а потім уже одного разу стій, да. Да в кінці та кінці, да скільки можна? Ну Господь же ж постраждав, ну Господь же ж поніс, ну написано, він возревнував, він запротестував. І просто так от в дусі противостояв оцій от болячці. І каже, все, прийшло ісцелення. Прийшло ісцелення. Розумієте? Ну, це важливо. Понимаєте? Ну, я не знаю, проти чого мені потрібно запротестувати. Може, це нехватка, постійна нехватка. І за цього скандали. Тому що не хватає грошей на те, на те. І я в кінці так, слухайте, не запротестувати проти Бога. Це ж не Бог мені щось там не дає, не Бог жметься. Алло. М? Бог багатий, Бог люблячий, Бог щедрий, Бог дає мені немірою. Тому не протестуй проти Бога, не ропщи перед Ним. М? Є вор, який прийшов вкрасти, так? Убити і погубити. Тому скажіть, в ім'я Ісуса. Да я протестую, скільки можна ці копійки получати. В ім'я Ісуса Христа я провозглашаю. Откриваються додаткові канали. Небесні вікна вже відкриті.
Амінь.
А вони вже відкриті. Ми вже вступили в наслідство.
Амінь.
Амінь. А? Уже там нічого не уже все відкрито. Розумієте? Головне тут відкрито. І тому запротестуй проти цього. Ну і так далі, тому подібне. Послухайте, будемо зараз молитися. Я хотів би, щоб ми в ім'я Ісуса Христа наповнилися Писанням, бо воно корисне, воно корисне. Знаєте, дуже багатько страв корисні, вони не дуже смачні, да? Ну вони корисні. Ну із-за того, що вони не дуже смачні, ми все рівно їх вживаємо, бо вони корисні.
Вживайте корисно. Да, цукерки вони такі смачні, такі смачні, але вони не корисні. Не корисні. Тому хватить об'їдатися цими цукерками, потім будеш там з дирками ходити в зубах. Тому будемо зараз молитися, щоб утверждатися в Божій істині. Утверждатися, бути в цьому твердими. Твердими, бути в цьому твердим в ім'я Ісуса Христа. Нагадувати собі, говорити собі. Не забувай, з Богом все добре. Знаєте, був такий історичний факт. Мартін Лютер. Знаєте, хто це такий, да? Від кого почалась реформація на Заході? Від кого почався цей протестантський рух? Одного разу, повірте, він запротестував проти цієї папської системи. Його там все, вже його хотіли вбивати, папа йому смертний приговор написав, що все, ну розумієте, ну йому було дуже непросто. І там теж якісь там були моменти, він уже одружився. От, і одного разу жінка побачила, що він в такій депресії, вже все, розочарований такий, вже ну, почав просто отак от казати, що все, я опускаю руки, вже нічого не вийде, там, те-те, те-те. І тут дружина, почувши це, заходить в кімнату в траурному одіянні. Він такий: о, здрасте, що це? Хтось помер чи що? А йому жінка каже: да, твій Бог помер. Він: та ну що ти таке говориш? Як це Бог може померти? Він же ж, ну, він вічний, він не може померти. Він же ж всемогутній, ну це ж Бог, що таке? Що таке вигадало, що Бог помер? Ага, так якщо Бог живий, він вічний, він незмінний, чого ти нюні розпустив тут? Чого ти руки опустив? Чого ти роздивився, якщо Бог незмінний, Він не вмер, Він той самий, Він з тобою. Розумієте? І вона його надихнула цим. То послухайте, Бог він незмінний, Він сьогодні той самий, Він і сьогодні совершає чудеса, Він сьогодні в силі, в змозі допомогти мені. Амінь. Боже, слава тобі, хвала. Спасибі тобі, Господь, за твою велику любов до кожного з нас. Спасибі тобі за твоє слово, Боже. Благослови, щоб ми зрозуміли, що Писання Твоє, воно дуже корисне, Боже. Все Писання корисне для нас. Допоможи, щоб ми це осознали і почали постійно, просто постійно наповнятися Твоїм Словом. Бо це корисно для нас, Боже. Допоможи, щоб ми дозволяли Слову, Твоєму Слову, совершати необхідну роботу в наших серцях, в нашому розумі, Боже. В ім'я Ісуса, просто дай нам бути смиренними перед Тобою і дозволити Тобі преображати нас в Твій образ, Боже. Ми не бажаємо завтра бути такими, як сьогодні. Ми бажаємо завтра бути кращими, ніж сьогодні. В ім'я Ісуса.
І тому, Боже, благослови нас на це в ім'я Ісуса. Дай нам ще більше затверджуватись в Твоїй істині, Боже, в Твоєму слові, щоб ми робили твердим наш поклик. Господи, наше вибрання, Боже, Ти нас вибрав не для того, щоб погубити. Ти нас покликав не для того, щоб поіздіватися, Боже. Ти нас обрав, щоб явити через нас Твою славу, Боже. Щоб люди всі побачили, що ми Твій народ, а Ти БОГ всемогутній. Щоб ми поширювали Твоє совершенство, Боже, благослови. Щоб ми нічого не боялися. Да, страх буде підходити до нас, но допоможи, щоб ми не дозволили цьому страху оволодіти нами, Боже. Благослови, щоб ніякий Голіаф не зміг нас злякати, зупинити. Благослови, щоб ми завжди дивились на Тебе. На Тебе, Господь. І це буде нас надихати. Допоможи, Господь, в ім'я Ісуса, щоб ми могли сказати собі: гей, хватить плакати. Не опускай руки, не все пропало. Твій БОГ живий. Благослови, щоб ми могли сказати своїй душі, щоб ми не унивали, щоб ми не розочаровувались, щоб ми не боялися навпаки, щоб ми уповали на Бога, який вчора, сьогодні, вовіки той самий, Боже. Спасибі тобі, Господь. Ми зараз проголошуємо, що ми всі вибрані Тобою. Ми всі любимі Тобою, Боже. Щоб ми не дозволяли комусь ошукати нас. Господи, щоб ми тільки перебували в Тобі, взирали на Тебе, хвалилися Тобою.
Амінь.
Господи, тому що важливо не які ми, но який Ти. Спасибі Тобі. І коли ми по-справжньому це осознаємо, це буде нас звільняти від всякої залежності, від всякого судження, Боже. Ми будемо ходити в свободі, ми будемо щасливими. Навіть якщо нас ніхто не любить, ми будемо знати, що є той, хто безмежно нас любить. І це Ти, Ісус. І це буде нас надихати, це буде нас оживляти, Боже. Ніяка тоді депресія не оволодіє нами. Благослови нас цьому, Боже. Кожного віруючого в ім'я Ісуса, всіх тут присутніх, щоб ми просто ще більше і більше укорінялися в Тобі, Ісус.
Амінь.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хорошо, аллилуйя. Присаджуйтесь. Слава Богу.